Сьогодні у Луцьку відбувся святковий форум, присвячений двадцять другій річниці руху анонімних алкоголіків. До обласного центру приїхало кілька сотень гостей не лише з Волині та різних куточків України, але й Білорусі, Литви, Польщі. Анонімні алкоголіки – це добровільна всесвітня спільнота чоловіків і жінок з усіх прошарків суспільства, які зустрічаються разом, щоб підтримувати тверезість. Єдина умова для членства – бажання припинити пити.
У Києві і Луцьку першими на теренах України започаткували рух анонімних алкоголіків. Нині на Волині їх більше сотні. Тетяна була не лише залежною від алкоголю, а й від наркотиків. Уже вісім років жінка веде здоровий спосіб життя.
Дуже багато людей, моїх друзів, з якими я дружила, можна сказати, з пісочниці, їх забрала ця хвороба, наркотик і алкоголізм. Забрала ця хвороба мого чоловіка вісім років назад, якраз в тому році я прийшла в анонімні алкоголіки, коли він помер. Забрав, алкоголь забрав мою маму. Теж трагічно, можна сказати, вкоротила собі віку. Теж із-за алкоголя. Я, і мені важко, звісно, зараз трошечки це згадувати, я трохи хвилююся. І знаєте, і ще мені не підштовхувало зробити якийсь висновок з цього, що все це руйнується, що я, все це руйнує моє життя і що зі мною таке теж може статися.
Організація тісно співпрацює з соціальними службами, церквою та наркодиспансером, адже мало хто кидає пити без медичної допомоги. Суттєво допомагає позбавитись залежності програма «дванадцять кроків анонімного алкоголіка», пройшовши яку крок за кроком можна почати нове тверезе життя. Перша теза – самоусвідомлення того, що ти алкоголік. Ігор усвідомив те, що він залежний, після того, як перестав пам'ятати, що було з ним учора. Чоловіка кілька разів кодували, возили до ворожок і шептунок, але нічого не допомагало.
Коли пішов, побачив, відчув ту теплоту, як мене зустріли, як мене підтримали. Мені ніхто не задавав ніяких питань, мене ніхто нічим не лякав, мене абсолютно не було ніякого упередження. Єдине, що мене дуже сильно здивувало, то то, що люди говорили правду про себе. І правда була така колюча, чорна, для мене вона була десь страшною, тому що я боявся правди про самого себе.
За офіційними даними, на Волині зареєстровано близько трьохсот алкоголіків, однак ця цифра суттєво відрізняється від дійсності. Щороку кількість залежних від алкоголю зростає, і ця проблема вже сьогодні потребує надзвичайної уваги з боку суспільства.